Всім привіт! Ми сьогодні будемо битися з Royal Soldiers. Royal. Як це? А, Королевський солдат. Ми сьогодні будемо битися з ними. Да. Бо я королевський отряд уже пройшов. Да. Так що можемо починати. Будемо битися зараз. Погнали. Так, у мене той самий фрукт. І, кстати, у вас зараз просто. Я не знаю, який у вас зараз уровень шока буде. Дивіться. Як ви знаєте, що в Блокс Фруті вийшло обновлення. І додали новий фрукт замість бар'єра. І дивіться, що я вибив. Ну, це ви, напевно, зараз побачите самим первим, як я покажу фрукт замість бар'єра. Дивіться.
Але у тата інша мета.
Я прийшов на футбол, щоб стати звіздою.
Що це? Правильно, це мамонт! Я вибив мамонта. Ви просто собі не представляєте, який я був довольний, як я скакав по хаті, як я вибив його. Це просто капець. І як я скакав, і як я скакав, наверно, вище неба, як я його вибив. І ось я вибив ось замість бар'єра. Це креатин. Це креатіон. Креатіон. Да. Це замість бар'єра. У мене ще є призрак. Я недавно вибив. Да. Ну що, погнали? У мене той самий фрукт світ. Ось у мене новий скінчик. Да. Прикольно, погнали. А почекай, а скільки там Бог грома? Який там уровень? Бог грома? 575, у мене 572. Все, погнали. Ми сьогодні в цьому відео просто маємо. Просто мусимо. Ми просто мусимо вибити. Ой, не вибити, а посражатися з богом грома. Так, тепер вони мене не можуть пробити, естественно. А всі собираються. Я навчився, кстати, грати на ньому. Можна воспользуватися поки що моментиком. Оп-оп. Так просто б'ємо, добиваємо. Так. Ну, я надіюся, ось мій нікнейм. Ось, КВ2. Якщо хто дивиться перший раз. Якщо хоче хто зі мною пограти, то пишіть приглашуйте мене в друзья і пишіть мені в чат. Типа там є чат, і пишіть мені.
І ми пограємо разом. Я тебе добавлю у відео. Відмічу тебе і добавлю тебе в відео. Естественно. Так. Цікаво, він є вообще Бог грома? А де він?
І тут я
Де ти подівся? Ага, все. Так, добре, давайте ми для начала з цим розправимось. Я на ноутбуці граю. Так.
дівчата
Так, Пасха вже пройшла, в мене були гості. Так.
вони кидають яйце, я його
А Бог грома вообще є? А, є. Так.
воду
Хорошо, може, ми вспіємо. Ну як може? Ми маємо сьогодні спіти.
Пийте ти
Так, раз.
під народну закарпатську пісню.
Так. І, коротше, я там общався зі своїм другом. І, коротше, я кажу, що я буду десь іспользувати. Він каже: "Дай мені фрукт, типа мамонта". Я кажу: "А це чого я тобі маю давати?" Бо у нього в мене немає. Я такий думаю: "Ти що? З дерева гупнувся чи що?" Я йому не віддав, і він каже, що, типа, він каже: "Ти коли його будеш, типа, їсти?" Я кажу, що я його десь буду їсти, ну, в другому морі чи в третьому. Він каже, що він буде тоді повна фігня. Думаю, а чому? Я так і не поняв, чому, типа, він каже, що ти будеш слабкий. А чого, якщо інші, я дивився там блогерів, там вони кажуть якраз там вибирайте удобні там фрукти, там хороші, там мамонт, хороший фрукт для фарма, для ПВП. Типа для другого, для третього моря хороший фрукт. Мамонт. Там говорили. Ютубери. Там дивився ютубера, я не пам'ятаю, як він називається.
Повірив до реальності.
Так, десь сюди. А пам'ятаєте, як ми грали? І я такий собі з вами говорю, і тут Трекс і Кіцуне йде. А це прикольно було. Оп, оп. Це що, ангел? Що таке? Ангел, а, ангел Фігдс якийсь. Так. Неудобна позиція у цих NPC. О, ти ще живий? Сюди. Ти де? А де ти? Ні, серйозно, а де ти, гараж? Гараж, де ти? Оце проблема, це скіла, що він десь пуляє противника, і ти не знаєш, де він знаходиться б тоді. Це проблема його. І така нормальна проблемка.
Ця битва буде легендарною з Богом Грома. Не знаю, чи ми спіємо з ним побитися. А я не пам'ятаю, ми Віспера вбивали? Я не пам'ятаю, чи ми з вами. Ні, вроді би вбивали, да-да-да. Я помню, помню, помню. Надо буде подивитися. Я просто не помню. Так. Ну, Бог Грома значніше, сильніше, ніж А хоча. Все, пожалуйста.
Серйозно?
Дорогие друзья. Дорогие друзья, ми йдемо сражатися з Богом Грома. Ну що? Ой-ой-ой. Ну що, ребятки? Давайте. Фу, погнали. Раз, два, три. Беремо завдання і погнали. Погнали. Я капець. Я не знаю, як я зараз його з ним маю справлятися. 20 тисяч мені дають, кайф. Я сьогодні знімлю ще коротке відео, ну, типа шортс, як я знімаю, як я вибиваю, як я кручу Блокс Фрутс Гача. Победите Бога Грома. Награда 20 тисяч, 8 мільйонів, 8 мільйонів опыта. Ну що, ребятки, погнали. Менше діла. Ой. Менше слів, більше діла. Погнали. Я буду грати тупо на всю мощь, яка в мене є, яку я навчився грати в цій грі на даний момент. Так. В нього є скіли? А, і в нього. А він достатньо сильний, якщо що. А чо? Ого, ого, ого. Ого, ніфіга. Ніфіга собі. А коротше, він такий сильний, знаєте? Я думав, що він буде послабкіше. А ви представляєте, я навіть його скілами не можу, типа, вбити. Ну, це понятно, бо в мене зараз уровень якийсь там слабкий, ну, не слабкий, ну. Ну, коротше, в мене уровень ще просто начальний. Типа для нього, я не знаю. Ми просто як ми з ним маємо справити. А де ти? Поняв.
Ну, коротше, салам алейкум. Мені треба, коротше, до нього для начала привикнути. Типа, як я до нього привикаю? Я изучаю його повністю всі скіли, суперспособності, які у нього є. Я навчився від нього, я навчаюся від нього від них ухилятися. І все таке. І все в этом. Та що таке? І все в этом роді. І все. І тоді я роблю собі просто така. Тако. Де ти? Салам алейкум. Я думаю, що ми переможемо. Ну, блін. Ось, бачите, які в нього скіли? У нього жорсткі скіли. І достатньо він сильний. Його тільки скілами в близько вообще не можна йти. У мене тим більше начальний уровень для нього. От коли вже буде 600, тоді можна в близько йти. Тому що для нього це, типа, нормально, типа, сложноватенько для нього цей уровень. Так, на. Ух ти що. А, так все, в тебе мало хпшки. Він тебе зараз переможе. Оп. Я, в принципі, вже до нього привик. Нам ще трошки. Головне небесний луч, луч света. Ух ти що, ух ти, ух ти, ух ти що. Оп. Де ти? Де ти, де ти, де ти? Все, погнали, давай. Let's go. Бам. І последнє. Ну. Ребята, ми це зробили. Ми місію виконали. Ми перемогли Бога Грома. Я думаю, що це просто епічна концовка для цього відеоролика. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Всім пока. Ну, класна концовка, епічна, епічна. Всім пока.